п'ятнадцять тисяч за комплект. Шикарний варіант в розмірі сто сантиметрів з класним керамічним умивальником, який, дивіться, має ось таку от прожилку. Е, в кого на плиточці є ось такий от дизайн, вам буде шикарно максимально. А ще також ми маємо декілька варіантів керамічних умивальників з білого кольору або сірого, де також є ось це от доповнення цієї плитки, такої прожилочки. Сама тумба виконана в класному, шикарному дизайні і ще й в топовій якості, тому що внутрішня частина і фасади виконані з М Д Ф, маємо ось такі от класні доводчики. Все це за п'ятнадцять тисяч гривень з ось такими от класними е, ручками в кольорі золото. Ми можемо ці ручки вам замінити на чорні хромовані, а також, друзі, маємо ось таке от класне шикарне дзеркало. Отже, комплект коштує п'ятнадцять, плюс дзеркало, ми зробимо вам його разом все за вісімнадцять тисяч гривень. Кого цікавить, шикарний варіант, дзеркало з підігрівом, з підсвіточкою, все це є в наявності, ми все це відправимо новою поштою в будь-яке місто. Ми страхуємо абсолютно всі відправлення, тому ви можете не переживати за свої кошти, за свій товар, тому що е, ми можемо відправити вам його за мінімальну авансу. Тому, друзі, чекаємо вас, ставте плюсик, підписуйтесь для того, щоб нас не потеряти.